Тематичний круглий стіл провели напередодні відзначення Міжнародного дня інвалідів у Вінницькій міській раді. Його організаторами виступили представники громадських організацій «Паросток», «Надія» та міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Присутні збирали підписи на підтримання проекту закону щодо реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. Докладніше про це Марія Бомбело.
Сьогодні в Україні проживає сто п'ятдесят п'ять тисяч дітей-інвалідів. Церебральний параліч, синдром Дауна, аутизм – ці діагнози і досі для батьків звучать як вирок. Дбати про людей з обмеженими фізичними можливостями пообіцяла держава. У дві тисячі дев'ятому році було підписано документ, який свого часу прийняла Генеральна асамблея ООН. Мова йде про Конвенцію щодо захисту прав інвалідів.
Конвенція, структура, п'ятдесят статей, ліквідація дискримінації права інвалідів на роботу, на медичне обслуговування, освіту, участь в житті суспільства, доступ до правосуддя, особисту недоторканність, свободу від експлуатації і зловживань, свободу пересування тощо. Зобов'язання держав, зміна національного законодавства у відповідності до конвенції.
Держава авансом взяла на себе зобов'язання створювати належні умови для життя людей з інвалідністю. Проте законодавство України стосовно неповносправних і досі є недосконалим. Аби захистити дітей цієї категорії, Всеукраїнська громадська організація Коаліції захисту прав інвалідів розробила власний проект закону щодо реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. Згідно нього, кожна дитина-інвалід повинна мати право на реабілітацію протягом всього життя, на виховання в родині, соціальну допомогу, медичне обслуговування та освіту.
Це дійсно, хто може зараз, батьки вибивають в лікарів безкоштовні ліки, але не всі можуть зубами їх заслати. А що робити тим дітям і тим людям, які не можуть постояти за себе? Це має бути гарантія держави, право на інклюзивну освіту. Дійсно, центри реабілітації мають працювати, але школа і загальна освіта має приймати людей, дітей з інвалідністю. Тому що якщо ми не відкриємо нашу школу, у нас немає майбутнього.
Наразі документ знаходиться на розгляді у Верховній Раді. В свою чергу вінницькі громадські організації вже зібрали підписи на його підтримку та усіляко допомагають людям з обмеженими фізичними можливостями. Незабаром Вінницький центр «Промінь» та громадська організація «Гармонія» спільно з управлінням освіти та владою міста розпочнуть проект, який передбачає спільне навчання здорових дітей з тими, хто має фізичні вади. Також у нашому місті діють спеціальні програми для людей з інвалідністю.
Зараз програма є єдиною, яка дає можливість адаптувати наше місто і до інвалідного візку, і можливість пересуватися в нашому місті, тому що працює така служба перевезення людей з інвалідністю. Дуже цікава послуга також програма «Почуй мене». Ця програма започаткована саме в місті Вінниці за допомогою е, мобільного оператора «Київстар». І за два роки була створена мережа послуг, які можуть отримувати люди з інвалідністю, які мають проблеми мовлення і слуху.
На думку громадських діячів, захист прав людей з інвалідністю, в тому числі дітей, в Україні можливий тільки у разі повного взаєморозуміння та співпраці між владою та громадою.